Коли електричні моноколеса тільки почали з'являтися на вулицях наших міст, на їх райдерів дивилися як на прибульців. Минуло вже скільки з цього часу. Це був десь дві тисячі шістнадцятий, чотири плюс три, сім років, і до сих пір на них дивиться як на прибульців, але ще й як на суїцидників. З вами Володька Моноцикліст, сервіс смартшопінгу hotline.ua. Давайте разом з вами розбиратися, чи ще актуальні ці штуки і як їх правильно вибрати для себе. Поїхали. А ще, як казав один з наших підписників, що це здоровий мужик сидить і називає себе Володькою. Так от, з цього моменту я буду пан Володимир Моноцикліст. Завдяки компактному розміру та відмінній маневреності це ідеальний транспорт для міських прогулянок, поїздок на роботу або просто для розваги. Але варто розуміти, що моноколеса – це не самокат, і на ньому не зможе їздити будь-хто, адже потрібен баланс. І не баланс у всесвіті, а баланс саме у вашій голові, з чим не всіх все ок. Он наш Макс досі не може навчитися на них їздити. Отож, перед тим як купувати таку штуку, спробуйте на ній проїхатися. Ви впадете одразу прямо в магазині під час покупки і вирішите, що ну, самокат, який стоїть поряд, якось безпечніше. Електричні моноколеса дуже компактні та легкі, завдяки чому їх легко перевозити в громадському транспорті або брати з собою на роботу. Також вони легко поміщаються в багажник автомобіля. Є моделі по десять-п'ятнадцять кілограмів, а є й крутіші, які важать двадцять плюс. Який вибрати залежить від того, наскільки швидкий транспорт вам потрібен і наскільки швидко ви хочете зустрітися з Богом. Електричні моноколеса, як і будь-який персональний транспорт на одному чи двох колесах, дозволять уникнути трафіку, не затримуватися в корках та швидко долати короткі відстані. Вони ідеально підходять для міських маршрутів та можуть скоротити час дороги від пункту А до пункту Б. Також дуже зручно використовувати зі стабілізаторами на камерах. Ще колись я давно знімав а, Грінчука, нашого дріфтера з команди Red Bull, і його оператори їздили тупо за тачкою по треку прямо на моноколесах і знімали. Якщо порівняти з іншим електротранспортом, то моноколеса компактніші, але під час руху райдеру потрібен кращий захист, ніж на тому ж самому самокаті. Треба взагалі розуміти, для чого вам ті моноколеса, бо якщо у дві тисячі шістнадцятому трендом було використовувати їх просто як транспорт, то після дві тисячі двадцять першого пішло типу, а давайте я буду їхати на цій штуці під сто кілометрів на годину і обганять усілякі октавії. І саме останній тип, можна сказати, екстремальний і тримає на плаву моноколеса по цей час. Тож, якщо ви все ж таки вирішили просто їздити по прямій на цій штуці на роботу, то п'ятсот ват вистачить з головою. А якщо вас вже не вставляють скейти, лонгборди, мотоцикли та парашути, беріть щось від двох тисяч п'ятисот ват з максималкою під сто кілометрів на годину і ренджем під двісті кілометрів.
Але знайте, що це дуже відповідальна тема, і ви повинні мати повний мотоекіп і знати правила дорожнього руху. Дивіться на ширину та протектор колеса, адже існують моделі для офроуду, що відкриває ще один вид задоволення, а існують з гумою для міста. Визначтеся саме, яке покриття буде у вас на шляху в більшості випадків, і виберіть найоптимальніший варіант для себе. Чим потужніший прилад, тим більше він важить, тож зважайте на це, особливо якщо ви маленька тендітна дівчинка, яка любить екстрімчик на моноколесах. Оцініть ємність батареї та відстань, яку можна подолати на одному заряді. Також врахуйте час зарядки. В середньому стандартні моноколеса їдуть тридцять кілометрів і заряджаються пару годин, а наворочені сто плюс кілометрів, але й зарядка там триває набагато довше. Попри те, що більшість моделей може вивозити на собі навіть сто двадцять кілограмів, я думаю, що після одної такої поїздки ви ще схуднете до ста, все одно перевіряйте цей параметр перед купівлею, адже перевантажувати такий пристрій не варто. Щодо безпеки, зверніть увагу на наявність вбудованих світлодіодів для підсвічування дороги вночі і для того, щоб вас було видно з правого берега. Ну і звісно, бажано мати повний екіп з шоломом, ліктями та колінами, бо летіти з цієї штуки ще те задоволення. Приблизно таке саме задоволення мають манекени під час краш-тестів автомобілів. Електричні моноколеса – це все ще досить дивний транспорт, який поділився на класичні, які майже ніхто не використовує модельки, і якісь люті, навіть тюнінговані для якогось екстрім-спорту. І якщо з першим класичним типом моноколес все зрозуміло, то саме другий виток і дав нове життя цьому виду транспорту, адже люди почали збиратися навколо цієї теми, робити клуби, кататися разом і кайфувати від цього процесу, бо насправді такого екстримчику мало на якому транспорті можна отримати. І взагалі, чи багато зараз тих людей, які планують купити собі такий транспорт, я думаю, що навряд чи, бо для цього дійсно потрібен дуже гарний баланс і дуже низький рівень самозбереження, інстинкту самозбереження. Але чи кайфова ця штука по сей час? Безумовно так, бо вона дарує дуже і дуже прикольні емоції, коли ви вже навчилися на ній їздити. А вибрати для себе щось з моноколес ви зможете на сайті hotline ua, де зібрані всі пропозиції з інтернет-магазинів та відгуки реальних користувачів. Всім гарного настрою, підписуйтесь на цей канал, ставте подобайку цьому відео, пишіть, яке б моноколесо ви брали собі саме ви, нам дуже цікаво на це прочитати все. І до зустрічі в нових випусках.